Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо ніж від Blade Brothers під назвою "Носоріг". Він у них позиціонується як ніж з EDC лінійки, тобто для повсякденного носіння. Що цікаво, ніж цей був спроектований на базі вже більш відомого у них ножа під назвою "Жнець", який, на мою думку, є дуже вдалою моделлю від Blade Brothers. І добре, що вони взагалі розвивають цю концепцію, цей форм-фактор такого компактного, але ломовитого ножа. Що ж, ніж "Носоріг", його ТТХ, загальна довжина 202 мм, довжина клинка 102 мм, при довжині ріжучої крайки 90. Товщина по обуху 5 мм, маса ножа складає 190 грамів, а разом з піхвами 260. Від ножа "Жнець" цей носоріг унаслідував досить непогане руків'я, як на мене. Варто розуміти, що модель "Жнець" проектував відомий майстер ножового бою Костянтин Ульянов, якого частіше за все називають Вальдехан. І він от якось вгадав з цим руків'ям і з довжиною, і з товщиною, і з вигином, і за цим от розширенням до клинка, що воно дуже непогано тримається в руках. Як на мене, оці два ножа серед всієї лінійки BBK є одним із найбільш зручних для утримання. Варто сказати, що не дивлячись на таку агресивну текстуру накладки, ніж абсолютно нормально тримається незахищеною рукою, навіть якщо тривалий час ним щось робити. Так як це ніж з конструкцією full tang, то руків'я в нього утворено двома накладками з ABS пластику, які прикріплені до цієї суцільної сталевої смуги з допомогою двох стяжок з нержавіючої сталі. Також не забули про темлячний отвір, він тут досить великий, всякий там паракорд без проблем можна протягнути, зробити темляк так, як вам сподобається. А от клинок у цього ножа вже якісно відрізняється від того, що ми бачимо на моделі "Жнець". Тут у нас звичайний trailing point зі спусками прямими від обуху і з рекурвистою такою заточкою. Носоріг має значно складніший грінд. Основна ділянка обуху у нас з невеличким вигином, потім ближче до вістря йде прямий скос. Спуски ножа прямі, але не від самого обуху, тому що бачимо тут яскраво виражене фальш-лезо. Взагалі, дизайн цього ножа, його геометрія мені дуже нагадує те, що робить Warren Osborne, але тут такий більш відкормлений дизайн, так би мовити. Вістря ножа, до речі, досить ломовите. Не можна без проблем длубатись десь, щось колупати, щось підвантажувати і взагалі використовувати цей ніж в тих випадках, коли потрібен якийсь кишеньковий лом. Я навіть не знаю, що потрібно робити цим ножем, щоб його якось зламати. Схоже, що виробник орієнтував його більше на якусь грубу силову роботу в якихось тактичних екстремальних ситуаціях, особливо якщо брати до уваги міліметрове зведення, яке також не додає йому якоїсь різучої здатності. Ніж має рівномірно вигнуту радіальну ріжучу крайку і заточний чойл, за що їм окреме дякую. І взагалі проектувався цей клинок, схоже, з урахуванням потреб заточника, тому що тут є ділянка з постійною товщиною, за яку можна добре зачепитися затискачами, якщо у вас заточна система з поворотною головою. І також прямий широкий спуск дозволяє добре фіксувати ніж з допомогою магніта, якщо система з магнітним столиком. Також, що цікаво, накладка закінчиться рівно в тому місці, де починається ріжуча крайка. Тому ніж з такою геометрією можна буде абсолютно без всяких проблем загостити в будь-якій заточній системі, за це окремий плюс. Сталь клинка – відома німецька нержавійка марки 1.4116 Krupp, яка має правильне гартування з ТЦО та Обробкою і твердість 57 одиниць за шкалою Роквелла. Ця сталь прекрасно протистоїть корозії, має високу в'язкість, добре справляється з динамічними навантаженнями і загострити її можна натурально об поріг. Тобто будь-яким абразивом, який трапиться у вас під рукою, навіть керамічною кружкою загострити в бритву за 10 хвилин цей ніж можна буде без проблем. Але разом з тим і тривалість такого агресивного бритвеного різання буде значно менша, якщо порівнювати, наприклад, цю сталь з більш вуглецевими. Ніж повністю вкритий чорним полімерним покриттям, яке має антиблікові властивості, а також добре захищає цей ніж від різних подряпин та всього іншого, що утворюється в процесі експлуатації цього ножа. Постачається він в полімерних піхвах з АБС пластику, які мають 6 люверсів, сумісних з кріпленням теклок, а також з заводу комплектовані цією фірмовою сталевою кліпсою, яка намертво тримає ніж на поясі, на спорядженні, а також сумісна з платформою MOLLE. Мені особисто ця кліпса дуже подобається, ніж зручно носити на поясному ремені ближче до бляхи. І тримається він реально надійно. Я не знаю, що має трапитись, щоб ви якось загубили цей ніж або хтось у вас його відірвав. За кліпсу окремий респект. Що цікаво, постачаються ножі відтепер в таких симпатичних чорних коробочках, в яких, окрім самого ножа, ви знайдете роздрукований сертифікат, в якому вказано, що ніж не відноситься до холодної зброї, і в цілому не викидайте цю штуку, вона може знадобитися вам у спілкуванні з поліцією або з якимись особливо спостережливими громадянами, особливо враховуючи такий не сильно побутовий зовнішній вигляд цих ножів. Що про нього сказати у висновку? Якщо розглядати цей ніж суто як EDC, то це досить специфічний буде ніж, який зайде далеко не всім. Але якщо в вашому спектрі побутових задач потрібен невбиваємий лом, яким можна, окрім всього іншого, нарізати якийсь бутерброд, а потім після цього легко пробити капот комусь, то в асортименті Blade Brothers такий ніж є, і називається він «Носоріг». На цьому, мабуть, і все. Забув лише додати, що вартість його складає 2800 гривень, але в описі під відео буде, як завжди, промокод на знижку 10% для придбання цього ножа через інтернет-магазин. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете підтримати нас лайком, підпискою і якимось незлим коментом. До зустрічі!